М -м, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, не вже настало 31 жовтня. Це означає, що починається період моторошних елонських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид скульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Ну як страшно? Ага! Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже дуже тихим. У, У, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички. Рук огра. Ага, вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде. Якщо під ногами будуть круглі цукерки, далі найкрутіше зелений слам на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих. Це гляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? я чудовисько? О, це лише рукавички. Ой ой! Це точно бен. Ой, падаю. Сподіваюсь, що це не соплі. Ну все, бен. Зараз ти в мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха -ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу! Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. Ось для сестрички в мене є дещо цікавіше: огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо на пробу Сподіваюся, їй сподобається такий сніданок. Ну, все можна подавати. Ей, сістер, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку смачного сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала. Я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, їй справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гедота. Ха-ха, Ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорної скатертини з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн. Та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо підкриті відосики. Комедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр. Тобі не можна їсти мій попкорн? Не їж мене. До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука. А джин якраз прикрашає кімнату до Хелловіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку. Ха -ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз мить просверлю дірки у стіні для цвятів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука. Я просверлив руку. Мамочки, не вже це рукабина. Це фейкова рука. А він непоганий в пранках. Але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти. Тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо ви задістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч погана ідея. Що буде далі? Отже, Джейн прийшла дивитися зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джено, ти в мозок видно. Мамочки, давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Будуть очі. А тепер ротик. Чудово Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко бена. Стемрявиця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Йо-хо! Гей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Оставив. А тепер пішов геть. Гаразд, тільки не їжте мене. Боягуз. Ну що, розбираємо коробки. Мабуть, починаємо ми з фарбування будинку. Займатися таким брудним ділом самостійно мені зовсім не хочеться. Річ а ну-ка, давай швидко все зроби. Краще за тебе, бо будинок точно ніхто не пофарбує. Здається, чудово. В якості додаткових прикрас відмінно підійдуть кісточки. Я їх люблю, але і це ще не все. Мій друг Павучок зараз побігає по будинку і наплите павутиня, щоб мій будинок виглядав ще більш зловісніше. На дах я поставлю ці статуетки. На мою думку, вони відміно вписуються в мій екстер'єр. Ден, а ти на кого чекаєш? Починай та вже пора почати. Мені напевно знадобиться допомога. Пофарбувати будинок мені допоможуть мої друзі з-під землі. Вони вже йдуть. Будьте обережні, можливо, швидкий початок зомбі-апокаліпсису. Жартую, жартую. Ха-ха! Це просто мої друзі. Вони лише займуться фарбуванням будинку. Вони мають чудові ідеї. Наприклад, відбитки рук на стінах. Це ж геніально. Круто. А хто прикрашатиме дах? Зараз же займіться цією справою. Почухайте потилицю і вирішіть, як ви будете прикрашати дах. Трава чудова ідея. Всі ці відтінки зеленого чудово гармонують один з одним. А табличка вийшла дуже гарна. Хлопці не підвели, можете вирушати назад під землю. Решту я зроблю без вас. Дякую. Цьому будинку явно не вистачає зловісності. Буде круто забити вікно, розвалити всюди мох та іншу траву, а ще наліпити на трубу замшелі каміння, а ще не завадить трохи грибів. Загалом потрібно зробити все, щоб я почував себе як справжній зомбі під землею. Трохи апетитного слизу також не завадить. І ще трохи слизу. Здається, гарно. А мені треба повісити дверний замок, який буде стежити за всіма. А ще по периметру даху круто виглядатимуть кістляві руки. Ось тепер все готово. Єс yes! у вас уже все готове. Я навіть фарбувати не починав. До речі, час би і мені зайнятися цим. Але замість звичайної фарби я буду використовувати кров. У мене навіть прилад є, який допоможе мені зафарбувати всю поверхню будинку. Та-дам! вже все готове. Наступний етап прикрасити стіни кажанами. Друзі мої, вилітайте! Чудово! Тепер вішаємо пару готичних ліхтарів та виставляємо на даху огорожу. Тепер мій будинок схожий на самий справжній замок Дракули. Як же круто! Ой-ой, який же я незграбний. Мені терміново потрібна інша поштова скринька. Думаю, голова однієї з моїх подруг із цією справою впорається. Тепер її треба лише відкопати. О, а ось і вона. Повести тут трохи. Будеш пошту приймати. Вічано ну, швидко до мене. Зараз ми будемо облагороджувати територію. Почнемо ми з твоєї будки. Все необхідне у нас вже є. Тепер треба все склеїти. І у речі буде власний маленький будиночок. Далі мені потрібне каміння різного розміру, щоб зробити гарну доріжку. Це каміння і за кольором мені дуже підходять. Далі вхід підуть гарбузи. Їх я розставлю на периметрі будинку. А цю чорну мережу накину на паркан. І якщо посадити на неї павучків, вона стає схожою на справжню павутину. Ось ці чудові мертві троянди теж зростатимуть у мене на ділянці. А в якості поштової скриньки я використаю череп. Його щелепа буде тримати будь-які листи. Тепер я. О, ні, тільки не сонце, а киш. Мабуть, це знак сонцю не можна. Головна прикраса моєї території. Салідам підуть усіма улюблені черепи. Зараз я тільки доп'ю кров і поставлю їх у вигляді піраміди. Усі вирішили зробити поштову скриньку у вигляді голови. Це нудно. А от червона труна зовсім інша річ. Вона ще з моїм улюбленим кажаном. Привіт вам, листи! Чого гарчати? Я просто роблю свою роботу. Ого, Відрубаних рук на плечі я ще не бачив. Вам лист? Мабуть, я віддам його ось цьому скелету. А, не треба бути таким агресивним. Який жах. Використовувати голову в якості поштової скриньки. Хто взагалі до такого додумався? Ось ваш лист. А, вона ще й кусається. Нарешті він пішов. Хм. Да знову сонце. Мені часто дому. Тут до мене ніяке сонце не дістанеться. До речі, це чудова нагода прикрасити інтер'єр будинку. Спочатку його потрібно розфарбувати. Після я ще заховаю себе від сонця і повішу на вікно червону фіранку. Далі вхід під гірлянда з моїм найкращими друзями-кажанами, які ще й світяться. Але і це ще не кінець. У мене є ціла купа різних кажанів, яких я розвішу по всій своїй кімнаті. Червоний килим теж підійде. А ще я люблю дзеркала. Коли я в них дивлюся, одразу згадую про свою надприродну природу. Це дуже круто. Тож дзеркало мені теж не завадить. Який красень! Спати я буду в цій милій труні. Розставлю поруч купу улюблених плюшевих іграшок. Запалю свічки. Ось що називається ідеальною кімнатою. Куди ж без столу? На ньому красуватиметься фондю. Тільки ось заповню я його не бридким шоколадом, а своєю улюбленою кров'ю. Нехай вона нескінченно тече фонтанчиком, а я буду нею милуватись. На мою думку, вийшло чудово. Саме час відзначити завершення ремонту бакальчиком крові. За вас, самочині мої. Як же мені прикрасити нутрощі будинку? Думаю, для початку мені знадобиться капсула із зомбі вірусом. Вона надасть нам потрібного кольору. А підлогу я закладу своїми улюбленими дошками. Кидлога також потрібно припорошити землею. З нею мені буде комфортніше, а ще трохи моху та мухоморів. Вони не завадять. Знаєте, як круто в мій інтер'єр впишеться блок землі із Майнкрафту. Тільки подивіться, як він круто виглядає. А на нього я поставлю телевізор, поруч крісло, на якому я буду відпочивати. А біля крісла я повішу картину з коханою. Ще потрібно додати трохи статуеток та каменів. Ліани теж не завадять. Вони дуже круто виглядають на стінах. Буду займатись тут улюбленими справами. Їсти смаколики і дивитися улюблені канали. Ха-ха-ха. Ось, окрім мене, встигли прикрасити будинок. Я теж почну з фарбування стін. Потрібно обезпечити себе за допомогою протигазу. Тепер можна починати фарбування. Готово. Далі в хід підуть чорний килим та чорний столик з шафкою. І їх я розставлю по кутках кімнати. Далі мені потрібні чорні тканини. Щоб розкласти їх на стіл та стілець, поставлю сюди свою улюблену друкарську машинку. Та люблю у вільний час писати розповіді. Чорна троянда. Тебе я поставлю. отсюди. сюди різні скелети та кісточки, свічки та черепи. Все це дуже круто впишеться в мій інтер'єр. Залишилось заповнити шафу. У цьому мені допоможуть мої здібності. Мій улюблений чорний ведмедик mm. та малюнок зі скорпіоном також повинні знайти місце у моєму будинку. І ще пара скелетів мені не завадять. А на горі сидітиме Джон. Це мій друг павучок. Привіт! Кісток багато не биває. Вікно можна також трохи прикрасити, а поряд повісити цей величезний череп. Кістки як обрамлення вікна. Тепер можна зайнятися улюбленою справою. Все готово. У мене є будиночок. Усі бувайте! Оцініть мій будинок. Мій можете не оцінювати. Я й сам знаю, що він найкрутіший.